Дні українського кіно у Римі. Фестиваль з такою назвою відбувся в Італії. Мета заходу – показати, що попри усі труднощі воєнного часу, українські митці продовжують творити і гідні представляти Україну в світовій спільноті. Європейські глядачі змогли побачити такі українські стрічки, як мультфільм «Мавка. Лісова пісня», воєнну драму «Мирний 21», історичну драму «Довбуш» та романтичну комедію «Сусідка». Усі фільми транслювались українською мовою з італійськими та англійськими субтитрами.
Докладніше про цей захід розповість Марина Кудерчук, голова Державного агенства України з питань кіно. Вона разом з нами наживо. Пані Марино, вітаємо.
Доброго дня. Так, дійсно, у нас ці вихідні були 3 дні Днів українського кіно, а перед цим фестиваль духовного кіно у Ватикані. Тобто 2 тижні італійські глядачі та українці, які знаходяться в Італії, мали змогу дивитися українське кіно різних жанрів з підбіркою так, щоб можна було і піти з дитиною на мультфільм, і фільми про ситуацію в країні, такі як фільми «Область героїв» був показаний, був закритий показ «Бучі» в рамках духовного фестивалю, фільм «Божевільні» про каральну медицину в Радянському Союзі в рамках Днів українського кіно на Віла Боргеза. Також вчора був закритий прем'єрний показ фільму «Вай Ас» про долю дітей під час війни, яких вивозять, які гинуть. Дуже емоційно сприймає італійська публіка наше кіно. Багато питань. Вчора була режисер Марія Спрінк, і в п'ятницю був режисер Денис Тарасов, які мали змогу спілкуватися з людьми. А минулої суботи Олександр Щур. І дуже багато запитань, як і у наших людей, які тут знаходяться вже деякий час, так і від італійців, особливо від італійців, для яких цей жах дистанційний, але вони відчувають через спілкування емоції наших людей.
Пані Марино, а от що якраз питають італійці, тому що, ну, не секрет, і насправді самі італійські журналісти це визнають, що російська пропаганда має значний вплив в цій країні.
Так, це дійсно так. І от якраз вони і питають, що чи дійсно таке жахіття відбувається, чи це вже пройшло. Дивіться, якщо, наприклад, подивилися фільм «Буча», і це, здається, вже як події минулого року. Але слід нагадувати світу, що крім Бучі, Ірпіня і там Ворзеля, те, що жахіття творилось в минулому році, зараз такі жахіття на сході України продовжуються все. На півдні, на сході України у нас є бої.
люди гинуть.
Так. Ну,
І війна не закінчилась, і про це потрібно нагадувати. Але попри навіть такі важкі обставини, і ми намагаємося все ж таки знімати кіно, показувати його світові.
Пані Марино, дякуємо вам. Марина Кудерчук, голова Державного агентства України з питань кіно, долучалася до нашого ефіру.